Добрий утрік. Сьогодні день Києва. І сьогодні у нас благодійний забіг, гроші з якого йдуть на наш збір. Зареєстровано вже сто тридцять людей. сто тридцять людей буде бігти. Це при тому, що нас другий день підряд кошмарять дронами, шахедами, балістикою і всім на світі. І другу ніч ми не висипаємось, але все одно люди, люди готові. Так от. От, мені прийшов мій мерч мого бігового клубу, куди я ходжу. Липовий. Отакий. Чіпі-чіпі. І не дивлячись навіть на те, що на вулиці дощ, погода така, типу, ну, не розполагає, все одно збираємося, і мені просто цікаво побачити, скільки насправді прийде людей, тому що я розумію, зареєструватися це <laughs> легко, а бігти це складніше. Але буде п'ять кілометрів, це типу easy. А, і в кінці ми будемо кушати київський тортик. Блін, так кютик. Зацініть мій лучок. Oh my gosh, эти шейлы уже собрались бігати очень жорстко.
Нет, Анжела.
Она опаздывала.
Нихуя себе, она прям сексуальная.
<laughs> Oh my gosh.
Фан встреча Саши.
Who is she?
Блин.
Who is she?
Фан встреча Саши Потупы.
Е, Пам'ятайте, що ми в першу чергу прийшли, щоб отримати задоволення від цієї пробіжки. В першу чергу ви вже задонатили. А, і тепер нам залишилось отримати задоволення, і так і буде.
Буде сутичка за торт! Я готова в'язати пасок і вриватися в этот плей.
Коротше, ситуація, ми прибігли. Кавусик уже, боже, така червона щока, але нема торта обіцяного. Так, друзі, увага, отак от виглядають справжні спортсмени.
Так, ні, почекай, щас. Справжні спортсмени виглядають ось так.
Огляд. Са- <laughs> Уже скручено. Вона була на крок попереду.
Вона з нею бігла?
<laughs> Жорсткий спорт.
Йоперес.
О, такой, о! Прямий ефір.
Боже, вона знімала. Так, ну, і що?
Той самий довгоочікуваний торт. М, он какой-то ягодный.
Він з йогуртом, походу.
Орешки хорошо. Орешки хорошо. Торт отлично.
Сказала Орехова.
Крем. Хорошо. Так-то вот так-то она наелась.
Хто це такий вообще? Хто його видумав? Я ніколи такого не бачу.
Отакі вони котики. Отакі, отакі чорні котик. Отакий. Може, кому-то надо? Или не надо?
Ми не отдадим їх. Ніколи. Смотри, смотри.
О, baby, сиву, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну, такий в мене сусідик є. Капучинка така. О, он капучино.
Блін, капучино.
Все, уже, уже тепер в мене інший образ, такий учительниці. Годину назад я була жорстка бігуня, а тепер я іду перевіряти ваші домашні завдання.
На батьківські збори йдемо.
На батьківські збори йдемо. Залік по капучині будемо зараз ставити. Йдемо в перший поверх, кафешка.
Хто знає перший поверх?
Хто знає перший поверх, тот молодець.
Поиграем в крестики-нолики.
Я чорнолік.
Топовий смаколик, да? Скільки ставиш?
Блін, я просто дуже люблю листкове тісто, тому де є листкове тісто, там усюди. Усюди десять.
Десять.
Тому десять.
Добре. Десять з десяти.
Залиши собі цей флекс, бо у неї є Олег. У неї є Олег.
А хто це співає?
Я не знаю.
А, понятно.
Добрий утрік.
Добрий утрик в шістнадцять двадцять чотири. Значить, на вулиці погода нестабільна, як і у всіх стан, я думаю, після трьох ночей обстрілів.
Обстрілів. У нас сьогодні знову Вова єбашить, блядь.
Да, НАТО не, за... не закрила Sky.
НАТО close the sky, блін. Путін останови, останови війну.
Воно не може.
Ладно, шутки шутками, але, типу, ну це реально вже <laughs> це жорстко.
Але це жорстко, блядь. Це реально жорстко. Але мені здається, психіка вже настільки, типу, після суботнього, першого дня, коли був оцей жорсткий обстріл вночі, коли ти в туалеті спала вбиральні, ой, в ванні, <laughs> ти поняла.
Туалет. Залезла під кришку.
Реально просто бідненько.
Під кришку не да. Блін, зараз тут уже не можна буде знімати.
Чого?
Ну тут заборонено знімати. Тут тупо. Запрещенка.
Ми прийшли дуже таємне місце на Золотих. І ми зараз про той самий дворик з воронами.
Secret place, secret place. Короче, да, понеділок такий цікавий.
Ну, в мене прекрасний, в мене вихідний.
Мене теж. У мене не вихідний, але я класно попрацювала. Я придумала там одну ідейку для поста. Ну, там очень жорсткий deep shit. Снова мені всі напишуть, що я drama queen. Ну, я drama queen!
І що, блін?
А я, у мене все в балансі. Я можу і пошутить, і, і погрустить.
І погрустить.
Я, я як сильно сміюсь, так сильно плачу.
Все правильно. Это все правильно. Ну, має бути реально все в балансі. В мене сьогодні прекрасний день. Я сьогодні прокинувся.
Зі мною спав шпінатик сьогодні. І сейтанчик, але шпінатик потім півдня зі мною лежав, і я не міг застелити ліжко, я просто не міг наважитись його посунути <laughs> трошки, тому що він так солоденько спав.
І зараз ми йдемо з Владічком е, в офігенний місцяк е, автентичної азійської кухні, трушний.
Трушний, трушний місця.
Е, покажемо вам, я обожнюю його, тому що, по-перше, там реально смачно, по-друге, там не overprice.
Там не те, що не overprice, там, типу, том-ям коштує двісті, по-моєму, скільки?
Да, двісті гривень просто.
Ну, е, він, звісно, типу, по наповненню трошки слабенький, там, типу, трошки креветочок і все таке, але це дуже смачно. І там неймовірно класні офіціанти. Там є одна офіціантка, просто я її обожаю. Вона хорошенька така.
Залиши собі цей флекс, бо у неї є Олекс. Все, подписчики, никакого не будет влога, потому, <laughs> потому что написано, что эта кафешка, блин, закрыта на ремонт. Все, блин. Я расстроилась. Я вже просто йшла і відчувала, як я їм рис з тофу.
Ні, пішли тільки так.
Я їм рис, рим, <laughs> рис з тофу і балдею, а тепер, типу, що?
А тепер, блін, що?
І все, проблеми білих людей. М, Кафешка закрита, тепер придеться йти в іншу кафешку.
Ні, ну просто альтернативу їй знайти дійсно важко.
Ну, там на уші там теж смачно. Але це, звісно, не китайські пельмені.
Вообще не китайський.
Окремий респект закладам, які роблять антисептики зі смачним запахом. Просто отак от можна. I'm cringe, but I'm free. Ну, топ топовий смаколик.
Сильно.
Просто, типу, я вибачаюся.
Что, они манюньки. Они манюнечки. Они такие сладенькие маленькие.
Блін. Ммм, він гарячий.
Це топовий смаколик.
Я хочу їсти тільки це. Все життя. Тільки харчуватися синабоном. Так, добрий раночок, любимки. Що ви тут уже, як ви? Як ваші справи? Сьогодні вівторок. Вівторок, і погодка знову така, дождлива. Як сказав тільки що Владік, хтось не оплатив підписку на хорошу погоду.
Хто? Признавайтесь. І сьогодні такий день, я сижу вдома, працюю, до мене мають прийти дівчата з спілки, ми маємо зняти промо-відео нашого нового мерча благодійного. І поки їх немає, я хотіла би зняти розпаковку. Я замовила. Я батя. <laughs> Ого! Це, до речі, я хожу на пілон, зацініть. О, тут такі руки. А, я замовила собі антипаразитарну чистку. Я, здається, перед цим казала про це. Вона мені от приїхала. Я замовила, тому що в мене котики і отакі от. Отакі от котики у мене. О, это котики. Єй. Це пластиліновий кот, подивіться. І ось сяк, і вот дедик. Йому абсолютно все одно. І через те, що я отак от роблю, е, треба, ну, мені так щось здалося, купити якусь антипаразитарну чистку. Я котикам дала, е, раз на три місяці їм треба давати, від глистов і всякої такої чепухи. А я теж знімала влог?
Такий хороший.
О,
Він оцей не противний, такий товстий.
О, хороший.
Приємний і тоненький.
Это вот, до речі, наш мерч. Вот такой вот он. Even my demons have demons, блин. Смотрите на котика. О, я, кстати, в такой ситуации. Битва влогов! Это наша, это как его, как это называется в режиссуре, коли у вас рас, раскадровка?
Сценарий.
А,
Значит, у нас тут сценарий powered by Pandora.
Ты украла блокнот?
Да. Он вчера бесплатный был. Да.
Не, да, да, да. Ну я так
Значить, перше, Віка Сенситив починає ридать. В ноутбуке салфетки течет тушь.
Снято.
Лапи такі говяжі. Блін, він такий великий кот бегемот. Ну, в нього, да, така морда.
Мяу.
Я просто порівнюю своєю кішкою.
Мы уже все придумали.
А где мусор?
Писечка.
Следующий.
А ты в реверсе забыла?
А давайте ще раз.
Осень. Осінь, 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 медом пахнуть грози, журавлі курличуть в небі, та вітри голося. Знаєте, я вчора зробила, коротше, пост в інстаграмі про те, що там контроль думок, от це все, що, типу, дуже важливо контролювати свої думки, і це єдиний контроль, який несе користь. <laughs> Я от вийшла, зараз іду на глину, і в мене просто раптово виникає думка, чи вимкнула я плиту, і все, і мене ця думка, типу, вже спонукає прийти на самокат, поїхати додому, перевірити. Я така, боже, мене не буде вдома три години, там згорить вся хата, бла-бла-бла. А, ну, типу, це так, це так легко робити пости з якимись розумними тезами і взагалі розмірковувати на якісь такі речі, але коли діло доходить до практики, ти просто стаєш знову, типу, збиваєшся до заводських настроїв, збиваєшся до заводських е, налаштувань і, типу, такий, я нічого не знаю, очень страшно. Я прийду на самокат і їду додому перевіряти, чи не згорить моя хата. Она кокет. Отакой. Такий топовий смаколик зараз у нас буде, друзі. Якобс Монарх. Це сестра моя назвала Джейкобс. Вона думала. <laughs> Вона каже, давай поп'ємо Джейкобс. Я кажу, що таке Джейкобс? Вона каже, ну кава. Я така, кажу, ти прикалуєшся? Вона така, ні.
Едвард чи, чи Джейкоб, чи яких там. Так, диви, це, коротше, Your Workstation. Це там не тріщинки, а, ну просто воно роз'їжджається, потім ми там позглажуємо.
Реально, воно прям дуже приємно. Я в кайфі.
Що, я пропоную підсушити трошечки.
Давай. Щочки. Давай! Было бы такие вот чашечки. Печенечка. Капучино, да.
Просто таких людей, які шарять прям.
Oh my gosh, підписники.
Посмотри, что там!
О боже! Ми стаємо Америкою.
Это торнадо.
Ната, close the sky. Быстро.
Негайно. Где арабские пушки, чтобы тучи разгоняли руками?
Влог називається «Хаотичний». Я не пам'ятаю, що там було до цього, про що я знімала. Але зараз я забрала посилочку від Eleven Eleven. Мені відправили... Мені відправили пахощі. Типа блогерська жизнь, поняли? Що типу мені написали, що ти супер, ми тобі відправимо прикольчик, а ти зніми відосик. Я не проти, я люблю пахощі, обожнюю. Це от пахощі, свічки, а потім все інше. <laughs> Із цікавого, що в мене завтра починається мій е, очистительний антипаразитарний флекс. <laughs> Страшно, пиздец, тому що, коротше, я люблю булочки, я люблю дуже солодке. Але я думаю, я справлюсь правильно. Я, блін, навіть просто кинула палити. Я дев'ять років палила і, і зараз не палю. Ну, я впевнена, що вона вийде. Тим паче тридцять днів. Как-то так, любі мої. А ви що там, як у вас справи? Напишіть в коментарях. Ви любите булочки? Чи ви самі булочка? Розпаковка. Ляп. Ох. Смотрим, все тут у нас вот такой вот. Уи! Блин, сейчас я включу світло. Так-то буде покраще. Мені прислали такі вот палички. Nature, природа. І прислали палосанта. Блін, я обожнюю палосанта, брусочки. Так ніжно. І прислали вот таку вот целую коробку. Тут целый набір, типа тубус. Боже, какой кайф! Э, співчуття, цвітіння, ноти пачулі, гайя. Внутрішнє світло, процвітання. Що, какое настроєння сьогодні? Давайте. В мене співчуття. Співчуття до себе. Знаєте, ми так багато від себе вимагаємо і досить часто себе жаліємо. А жалість – це таке м- скользке, неприємне відчуття. Типу, м- мені так тебе жалко. Ну, це якесь, знаєте, типу, зверхнє, начебто ти над людиною, там, над собою, і типу, ти такий жалкий, мені так тебе жалко. І оця жалість, вона породжує, типу, от какой-то, типу, неприємний такий сопливий вайб, де ти начебто ничтожество. Боже, ми почали з паличок, а перейшли вже в какой-то такой, да? Але до чого? Я про співчуття. Це не мої думки, це я десь почула. Я не побачила в Тіктоці, я реально почула. Я слухала якийсь подкаст. Там говорилось про те, що типу дуже важливо співчувати собі, а не жаліти себе. Тому що жалість – це деструктивне типу відчуття. А співчувати ти начебто от ти, і от ти теж, і ти собі співчуваєш. Такий, типу, блін, мені шкода.
Я розумію, зараз складно, мені реально дуже прикро. Ти не жалієш себе, боже, який ти бідний нещасний, ой, блядь, за що ж так тебе це життя наказало, бла-бла. До чого це все? Що дуже важливо собі співчувати і співчувати іншим, не жаліти інших. Ну, поспівчуваємо собі сьогодні. Ммм. Клас, пахне. От воно пахне якраз White Sage. Я не знаю, чи є тут White Sage. Очищує простір для йоги, спа-практик, для відпочинку. Я люблю запах білого шалфею. Ми насправді, типу, мені казали про те, що це не корисно, там палички, вони осідають, типу, в тебе в легенях, і тобі потім капець. А чого нам не капець, скажіть? У нас ракети, блядь, над головою літають. <laughs> Це теж не дуже корисно. Але, ну, типу, як що маємо, те маємо. Тому я думаю, що палички — це останнє, що <laughs> від чого я відмовлялася, тому що воно мені наносить шкоду. Ну, типа, я хаваю булочки, я хаваю снікерси, я не думаю, що це чіпси, кока-кола, ну, типу, come on. Та я, блін, живу над дорогою, і вихлопні гази сюди підіймаються. Ну, типа, а ця штука мені подобається, як пахне, вона трима... допомагає моєму ментальному здоров'ю, тому якщо воно там щось осідає, я йому дозволяю, хай осідає. Хай сидить там, скільки йому нужно, стільки і сидить. Я бігаю, я бігаю, я роблю дихальні практики, я медитую, а воно все виходить назад. Все нормально, все під контролем. Як заходить, так і уходить. Поэтому вот такой вот вайбик. Вот, да, і мені треба зняти буде досик, поняли? Типа ю джі сі Creator. Боже. Чесно, друзі, любі мої, я в кайфі. Ну, от просто я кайфую. У мене така шапка, до речі, з цього, з люстри. Тримаю на, на ладошки, на долоньках, малесеньких долоньках. Що ти?
Малесенькі долоньки, блін.
Ненавидел?
Ні.
Чому?
Ну просто, блін. Дурацький день.
А, давай
Дурацький день. Да.